США активно чинять тиск на Росію та Україну, аби посадити їх обох за стіл перемовин. Про це під час виступу на заході Ради з міжнародних відносин заявив спецпредставник президента США по Україні Кіт Келлог, зазначивши, що Вашингтон використовує методи батога і пряника щодо обох сторін. За словами Келлога, на Росію тиснуть максимальними санкціями щодо енергетичного сектору, а на Україну – угодою щодо корисних копалин. Ну і Україна повинна перебувати в позиції сили, тому їй необхідна підтримка Заходу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час спільної прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Рютте зазначив, що він налаштований обережно оптимістично. Такий він термін використав щодо усунення розбіжностей у відносинах між США та Україною. І сподівається на позитивний результат перемовин між Києвом та Вашингтоном. Своєю чергою польський президент підкреслив, що ситуація у відносинах між Україною та США є тимчасовою і пов'язана зі складними перемовинами. Ну а наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» ймовірно відбудеться наприкінці березня, найпізніше на початку квітня. Про це на прес-конференції повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, наступного тижня в Парижі планується зустріч групи п'яти, до якої входять Німеччина, Франція, Британія, Італія і Польща. Там, власне, і вирішиться, коли відбудеться Рамштайн. Ну і до головної новини сьогоднішнього дня 100%. Зараз будемо говорити про зустріч європейських лідерів у Брюсселі. Володимир Зеленський на засіданні Євроради представив перші кроки, необхідні для миру, і закликав партнерів підтримати їх. За його словами, стійкість і безпека всієї Європи залежать від дій кожного. Європа повинна бути здатною гарантувати мир і безпеку для себе і для усіх, хто цього потребує, заявив глава держави. Ну а європейські лідери мають забезпечити збереження фінансової і військової підтримки України. Про це заявив канцлер Німеччини, поки що чинний Олаф Шольц під час зустрічі у Брюсселі. На його думку, це допоможе лише досягти сталого миру. Шольц вказав на те, що треба діяти розумно, щоб забезпечити продовження підтримки з боку США, оскільки Україна також залежить від їхньої допомоги. Ну і також Шольц наголосив, що загарбницька війна Росії має завершитись справедливо і першим кроком, за його словами, мало б стати припинення бойових дій, як у повітрі, так і на морі.